A I-помічник для автоматичного аудиту та оптимізації Google Ads кампаній. Користувач надсилає запит на аудит, бот підключається до аккаунту Google Ads та аналізує кампанії за ключовими параметрами. Перевіряються технічні налаштування, бюджети, аудиторії, ефективність оголошень, конверсії та рекламні стратегії. Бот виявляє проблеми у налаштуваннях, нерекламовані продукти та дає рекомендації для підвищення ефективності. Результати автоматично збираються у звіт Google Sheets із детальними поясненнями та пріоритетами дій. Рішення підходить для маркетингових агенцій, рекламних відділів компаній та фрілансерів. Бот скорочує ручну роботу на шістдесят відсотків, підвищує точність аналізу до вісімдесят п'ять відсотків та дозволяє зекономити до тридцяти відсотків рекламного бюджету. Такий підхід допомагає знаходити нові точки зростання, покращувати конверсії та пришвидшувати процес прийняття рішень.